Друзі, доброго ранку! Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу!
Господь благий, Господь царює. Я дуже радію, що Бог нам дозволяє бути разом з вами з самого ранку. Біля мене святий Божий чоловік, пастор Олександр. Напевно, дуже багато з вас знаєте. З Волині, Луцьк, Прилуцьк біля Волині. Он дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато разів приїжджав до нас з початку війни. Потім е, довгий, довгий час його не було. І я думаю, що до нас уже не заедет. Но сьогодні е, свято. У нас свято, друзі. Е, святий пастор Олександр Мельник з нами. І також біля нього святий Віталій, молодой, полон сил, желание служити Господу. І ми радіємо. Ми радіємо, що Бог не залишив нас. Радіємо, що в это непростое время, тяжкий час з нами добрі люди, Божі люди, я кажу, неймовірні люди з нами. Вони привезли допомогу. От е, трошечки ми будемо е, спілкуватися, потім поїдуть на Кутузовку, де була окупація, і там вони раздадут продукти, а також проведуть богослуження для Кутузовки, для Шестакова. І радіємо, що Бог царює. І я хочу зараз з вами, разом з нашими братами, поклонитися Богу, прославити Бога, подякувати нашому Богу, бо якщо б не Бог, то, як кажуть, не дай Бог. Слава Богу, що Бог з нами. А якщо є можливість, по е, е, проханню пастора Олександра, ми станемо на коліні і помолимося нашому Господу.
Да.
Добрий Господь Ісус, дякуємо Тобі за этот ранковий час.
Хвала Тобі, Творець, подяка Тобі, Боже, Тебе величаємо, Господи, Твоє ім'я достойне хвали, алілуя, ми подяку Тобі складаємо, Боже.
Дякуємо, що Ти дозволяєш нам бути разом.
Ти помилував, благословив, зберіг, Господи, тримав нас, Боже, ця рука Твоя милуюча над нами, слава Тобі, алілуя.
Дякуємо, що Ти не залишив нас. Дякуємо, що Ти чуєш наші молитви. Дякуємо, що Ти оберігаєш нас.
Подяка Тобі за все, Господи, ремендота лабіралормен, алілуя, Боже.
Вся слава належить Тобі, Ісус. Хвала, подяка Тобі.
Ти надія наша, Господь, ми просимо благословіння і устройства, Господь, Ти знаєш все, Боже.
Ти один достоин слави, Ти один достоин хвали і поклонення.
Подяку ми Тобі складаємо, Господь.
Молимося за нашу неньку, молимося за перемогу, молимося, щоб прекратилось це кровопролитие, молимося за наших хлопців, дівчат, які обороняють нашу землю.
Хвала Тобі, алілуя. Дякуємо, Господи, за благословіння, Господи. Помилуй, Боже, благослови. Так, Господи, хай Твоя милість буде з ними, Господь.
Молимося за хлопців, дівчат, які зараз в госпіталях.
Поможе, Господи. Боже, благослови.
Просимо, Коснись, просимо, яви чудо, молимося і просимо утішення для родных, близьких, которые поховали э, родного человека.
Поможи їм, Господи, торкнися, Боже. Милість Твоя, Господь, хай явиться, алілуя. Хай вони бачать руку Твою, Господь.
Просимо ми втіху від Тебе, Господь.
Боже, поможи, утіш їх, Господи.
У, почуй нашу молитву.
Підтримай, Боже, укріпи, Господь, алілуя.
І ми е, вновь і вновь дякуємо Тобі, Тобі, що Ти з нами, і віримо, що перемога обов'язково буде.
Так, Господь. Хвала Тобі, Ісус.
Віримо, що ми разом будемо святкувати перемогу, бо Ти Бог богов і Цар царей.
Так, Господь, благослови.
Вся слава належить Тобі.
Хвала Тобі.
Любящий Бог, Отець, Син і Дух Святий.
Святой. Амінь.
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 Віталій, ти перший раз до, до Харкова завітав, да?
Так.
А, а що, що ти раніше не приїжджав? Що пастор не дозволяв тобі? А?
Питання до пастиря.
Ага, все. Потім я буду питати пастора Олександра, чого, чого не брав э, этого молодого человека. Я правильно понял, ти вже одружений, да?
Так.
Дружина є?
Так.
Діти є?
Ні ще.
А, недавно одружився, да?
Три місяці назад.
І, і, і як? Дружина слухає тебе?
Так.
А ти слухаєш дружину?
Так.
Слава Богу. Це дуже важливо, щоб чоловік навчився також слухати дружину, і так щаслива сім'я. Яка у тебе побажання для тих, які не одружені, а також для Харкова, для жителів нашого города? Як, яке у тебе побажання? Ти їхав ночью, їхав, з самого ранку приїхав до, до Харкова і, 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 і питав мене Віталій, а що то тривоги немає? Я говорю, ну как, слава Богу, нема. Бо я позвонил и попросил, чтобы, чтобы не, не, не трогали Харьков, поки они тут, і так що вже домовились, домовились, щоб, щоб все було добре. Так що, Віталій, які у тебе побажання?
Е, ну, взагалі, на початку поїздки, коли я дружині сказав, що я буду їхати сюди на Харків, дружина просто сказала: добре, хорошо. Я через деякий період часу е, в неї питаю, а що ти так якось відреагувала, даже, ну, е, переживати, чи будеш, чи не будеш. Е, вона каже, звісно, я буду переживати, о, але я дуже рада, що ти можеш поїхати і послужити, і допомогти.
Слава Ісусу!
Я також е, ну, дуже радий, що я можу бути тут, допомогти, хоч може воно маленьке якесь таке служіння, але ну, я в цьому дуже радий. То таке.
Дякую, брат Віталій, дякую. Як дружину звати?
Катя.
Е, Екатерина, я е, сподіваюся, що ви будете дивитися ранкову молитву. Дякую, що ви дозволили Віталіку, щоб він приїхав до нас. Е, Боже благословення, щоб ви були щасливі в сімейній житті. Добре, пастор Олександр, я щиро, щиро дякую, щиро радію. Правильно я кажу, да?
Да.
Я щиро, щиро радію, що ви завітали до нас, бо я, я, я намагався считати, скільки разів ви були з початку війни, я не пам'ятаю, але я знаю, що дуже-дуже багато разів були.
Півтора року.
Да, і, і дуже багато разів були, і там, де ми е, е, вже почали там е, служення, в многих местах ваша команда, ви і ваша команда, молодь, співали, большой вклад ви зробили. Я думаю, що після вот, вот этого приїзду вам потрібно заново обновити. Друзі, молитесь, бо дуже важливо, щоб молодь з, з Волині приїжджала до нас, співали і допомагали нам в наших нових церквях. За вас питають, за молодь питають, кажуть, а що, де там молодь, що приїжджали, співали так гарно. Я не знаю, що їм казати. Так що кажіть, будь ласка, де там молодь, і будете до нас, і, і надихайте нас, будь ласка.
Е, да. Ми довгий час, ну як довгий час, ми півтора року їздили сюди на Харківщину, Куп'янськ, туди оці села проїжджали, Ізюм, да.
Ізюм багато разів, да.
А потім ми трошки почали їздити на Миколаївська область, Херсонська, там табори проводили з молоддю, багато часу туди, там по церквах, там теж є друзі, знайомі, отак вийшло. А оце позвонили до брата і кажемо, що маємо трошки допомоги, куди. І він каже, село Кутузівка.
Так.
Ми Кутузівку згадуємо, тому що це перше село, коли ми приїхали, воно вже було звільнене, але два блокпости нас пропустили, а на першому сказали, що треба срочно втікати, бо буде обстріл.
Так, так.
І ми не вспіли, ми далеко не від'їхали, почався обстріл, і так ми туди не попали.
М.
Пізніше ми туди заїжджали, трошки привозили продукти, а це вже я почув, що там є будиночок, поставили дім молитви.
Так.
Я дуже радий, дуже хочу туди заїхати, побути. Зараз ми направляємося. Ми цілу ніч їхали з братом Віталіком і зараз хочемо попасти туди на богослужіння. Заїхали до Петровича, він же чай тут нам готує, трошки чаю поп'ємо і поїдемо далі. Радий, що ми тут були і не раз, і, і у нас дуже гарна пам'ять про те, що ми тут були, разом працювали, трудилися.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую. Ми ніколи не можемо забути ваші приїзди там, так що дуже дякую. Но я не почув, що молодь буде приїжджати до нас, или також ви будете на Ніколаїв, щоб ми знали, як, як вас е, е,
Будемо старатися, будемо старатися. Ми зараз мало їздимо, п'ять таборів проводили там по місцях, вони по роботах, то вибираємо якось так, щоб а неділі загружені трошки, то що і своє там служіння.
А, слава Богу. Слава Богу.
Але будемо старатися, щоб приїхати, да, нам цікаво поїхати по цих селах, проїхатися знову і поспівати, послужити людям.
Дякую. Дякую, пастор Олександр. Я думаю, що ви звершите зараз молитву, але перед молитвою у нас дуже багато нової церквя дивиться, ну, всі нові церквя, які ми відкриваємо, ми, ми создаємо групи, і в ці ранкові молитви ми ну, висилаємо в цих групах. І а, також наші військові смотрять. Яке у вас побажання для всіх, хто з нами зараз в ефірі, а потім уже будемо молитися.
Ну, ми розуміємо, що найперше це треба молитися. Все, що християнин, саме сильна зброя його, яку дав Господь, це молитва. Молитися, молитися і ще раз молитися, і ми розуміємо. Але є й друга сторона. Якщо тільки молитися, а нічого не робити, то воно теж може не завжди получиться. І тому треба щось і допомагати, скільки можна підтримувати, є чим підтримувати, хай Бог благословить. Дякуємо нашим тим братам, сестрам, друзям, які підключаються дуже хорошо.
Дякуємо, дякуємо,
Сестри, повара, які працюють, печуть хліб, пироги, ті, які допомагають нам, щоб ми сюди доїхали. Гаврилюк Володя, Радько Гена, ціла сім'я.
дякуємо,
Дякуємо їм дуже, хай Бог благословить. Також всім, Андрій Рейкін так само дуже багато підключаються, допомагають.
дякуємо,
Так що маємо можливість, молимося, хай Бог благословить усіх. Віримо, що прийде мир на нашу землю, прийде благословіння Боже.
дякуємо вам. Друзі, всі, хто з нами, ми дуже вам дякуємо. Я от хочу подякувати пастора Віталія. І я, як будто я вам теж жму зараз, зараз руку і дякую вам, Боже благословінь на вашу жизнь. Молимося, так?
Да, молимося. Хвала тобі, Бог святий, слава тобі, Творець Боже, дякуємо Тебе, Господи, по милості великій Боже, Ти хранив нас і до цього часу зберіг.
Хвала тобі, подяка тобі. Хвала тобі, Ісус.
Ти дав можливість нам знову сьогодні тут бути, на цьому місці, Боже.
Дякуємо. Дякуємо, Ісус.
Твоє ім'я славити, Господь, прославляти Тебе, Боже, вся слава, вся хвала Тобі, алілуя, достойний Ти прийняти славу, Боже.
Величаємо, величаємо, величаємо Тебе.
Але ми просимо, Господи, за цей край, Боже, щоби Ти помилував, Господи, сьогодні так спокійно тут, Боже, але тут так дуже-дуже рідко, Господи, я прошу Тебе, хай Твоя охорона далі буде над народом Твоїм, Боже, над тими, хто тут проживає, Боже, хай мир Твій наповняє їхнє серце, храни їх, Господь, на дорогах їхніх, благослови волонтерів, медиків, Боже, Тих, хто там на передовій, залиш їх живими, Господи, щоб вони повернулися до дітей своїх, до матерів, до дружин.
О, Ісус. Просимо Тебе. Просимо. О, Ісусе. Так, Ісусе. Так, Ісус. Так. Так, Ісус. Благослови, Ісусе. Просимо. Просимо, Ісусе.
Господь, надія на Тебе, Ти вступися, Ти поможи, Господь, на Тебе одного наша надія, Боже.
Так.
Ми просимо благословіння і надалі збережи, Господь, хай ограда Твоя буде над нами, хай прийде мир на нашу землю.
Благослови. Так. Так, Ісусе.
Господи, ми нуждаємося в цьому, на милість Твою надіємося, Господь. Твоє ім'я достойне хвали, Тобі одному хай буде слава і подяка повіки. Амінь.
Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.